Цвітна капуста, яка гарна, 110 гривень, краса.
Ще вже не давали.
А такий огірок сьогодні скільки?
55.
55 вже сьогодні огірок.
48 може бути.
А ось така капуста 60.
60 може бути.
Краса. Це є 10-й ряд, яке це місце?
24, 25.
24-25 місце.
Делікатеси,
А і ще є редиска. Редиска по скільки?
80.
По 80 гривень. По чому перець?
150.
150. А пекінка? 65 сьогодні. По скільки огірок?
60.
60 сьогодні вже. В чому така капуста буде? По 70. Ось такі огірочки по 60 сьогодні. А по скільки цибуля?
25.
По 25. А морква? А морква? Малими. По 40. А по скільки цибуля буде?
25.
По 25.
Маленький метр 3.
А буряк?
35.
По 35. А по скільки картопля буде?
23.
По 23. А по скільки картопля?
22 гривні.
22.